З кожним днем споживачі стають все більш прискіпливими до якості продуктів харчування. І це зрозуміло, адже сьогодні купити екологічно чистий продукт – це справжнє свято. Саме зростаючий попит на натуральну продукцію змушує сільгоспвиробників застосовувати біотехнології. Про них у наступному сюжеті нашого сьогоднішнього випуску. Дуже тішить, що саме в нашій області в Ладижині працює підприємство, де виготовляють біопрепарати. Вони дозволяють не просто отримувати екологічно чисту продукцію, а й підвищувати її якість і значно нарощувати врожайність. Аби поділитись із аграріями останніми напрацюваннями, спеціалісти підприємства БТУ-ЦЕНТР провели семінар. Тема «Теорія та практика застосування мікробних біопрепаратів у рослинництві». Більшість учасників зібрання – ті, хто вже пересвідчились у перевагах застосування біопрепаратів БТУ-центра на власному досвіді. Директор господарства села Теофилівки Бершадського району здискував поле і поділив його пополам, заклавши порівняльний дослід.
54 гектари насіння обробив фітоцидом і Раксилом Ультра однаково, і то, хоча вони рекомендували не робити цього, але я зробив для страховки і посію. Але тих 55 гектарів без цього фітоциду взяв. І коли вже весною пішли підживляти аміачну селітру потало мерзлим морозом, механізатори зразу сказали: Михайло Васильович, подивись, різниця по кольору пшениці така, така. Я зрозумів, що це вже воно діє, тому що нічого не можна, щоб там щось було, а вона була різниця вже в вигляді. І після того примінив, коли вже робив обробку від проти клопа черепах і так далі, додав біокомплекси і додав ще по 5 кг мастера, є такий стимулятор росту, і додав ще по 15 кг карбаміду. І обробив то і то поле. Але коли пішли вже молотити, то різниця була велика. Поражаюся, 13 центнерів з гектара. Різниця, то я посчитав, що я 1000 гривень додав, а затрати поніс приблизно десь 50 гривень на гектар на цьому.
Досліди проводив і фермер Анатолій Побережний. Каже, результати показові. На площах, де застосовувались біопрепарати, рослини не ушкоджувались хворобами. Тепер господар повністю відмовився від хімічних препаратів і мінеральних добрив.
Ми працюємо 3 роки із біопрепаратами ладижинськими і показали свої переваги над іншими препаратами. Препарати якісні, не було жодного разу, щоб вони не спрацювали, при правильному застосуванні. Ми проводили обробіток біодеструктором стерні. Результати просто були вражаючі. Солома при такій засусі, як цей рік була засуха, результати були хороші. Ось восени ми вже поле це закультивували Культиватором. Маса практично розложилася, перетворилася в гумус.
Священик і фермер водночас Олексій Дон каже, Богом все дано, тому все необхідне людині слід шукати в природі. Олексій Пилипович вже не один рік провадить органічне землеробство, не застосовує ніякої хімії, лише препарати БТУ «Центра».
Рентабельність при такій нашій технології, при використанні цих препаратів, ну, на сою більше 300%. Я думаю, це щось варто.
То ви продаєте дорожче, ніж звичайно.
Ну, да, цей рік вже ми зробили сертифікацію, то, в принципі, вже така є можливість у нас. Ну, це тільки початок. Це те, що у нас органічне виробництво. Ну, а ці всі препарати, вони якраз, це є, як би сказати, невід'ємний фактор органічного землеробства. Ну, що вони є і в виді, і фунгіцидну дію проводять, тобто проти хвороб, вони піднімають імунну систему рослини, вони дають саме азот для рослини, і так само мобілізують фосфор, сприяють усвоєнню фосфора, калію, ну, дуже багатий фактор.
БТУ-центр – автор і виробник високоефективних біопрепаратів. Підприємство має гарну виробничу базу, атестовану лабораторію і, головне, досвідчених фахівців. Вони уже десятками років працюють у цій галузі, досліджують біотехнології і з точки зору науки, і практики.
Ми розробляємо нові препаративні форми біополімерів, ми удосконалюємо наші біопрепарати, а потім ми даємо їх на випробування в спеціалізовані інститути, Інститут захисту рослин, Інститут садівництва, плануємо в цьому році Інституті виноградарства, ціла є проект по садах. Потім так само ми плануємо проводити розширені випробування наших технологій і в Інституті Юр'єва, і в Інституті Соколовського в Харкові. Тобто Аграрний університет Миколаївський, там зараз вже робиться порядка 4 кандидатських і одна докторська. Уманський аграрний по овочах теж працює, продовжує працювати. Тобто, якщо так взяти, в активах у нас біля 15 наукових установ, які працюють, продовжують вивчати, знаходити найбільш ефективні технології використання наших біопрепаратів.
Препарати БТУ-центра пройшли експертизу в Інституті екогігієни і токсикології Міністерства охорони здоров'я України, в результаті чого введені до Державного реєстру засобів, дозволених для застосування в нашій країні. На сьогодні препарати «Азотофіт», «Фітоцид» і «Липосам» відомі багатьом господарникам, адже ефективні і, головне, абсолютно безпечні для людини. Крім того, втрати врожаю від шкідників і хвороб зменшуються на відсотків 25. Комплексне застосування цих препаратів дозволяє отримувати прибавку зернових на 10-15%, а овочів аж до 40%. А ще наполовину зменшуються затрати на хімічні засоби та різного виду добрива. Фахівці БТУ-центра тісно співпрацюють з компанією «Біолан Україна», яка провела дослідження щодо ефективності препаратів ладижинського виробника.
За 5 років дослідження Нами встановлено, значить, від 5 до 7 центнерів підвищується врожайність на зернових культурах. Значно покращується якість продукції. Мається на увазі, підвищується вміст білка, підвищується вміст клейковини. До того ж, значить, фітосанітарний стан як самої продукції, так і ґрунтів покращується. Якщо говорити про технічні культури, скажімо, соняшник, кукурудзу взяти, буряки, так само, значить, картопля навіть, також застосування на цих культурах підвищує врожай, значить, порядка на 30-35 центнерів з гектара.
Таким чином, каже Іван Степанович, препарати БТУ-центра виявилися ефективними на шляху до екологічно чистої продукції.
Останніх 5 років ми зупинилися на препаратах мікробіологічного походження BTU «CENTER Ладижин». Чому? Тому що, по-перше, вони мають найвищу біологічну ефективність дії. По-друге, вони мають високу технологічність при застосуванні. По-третє, вони мають економічну ефективність щодо цінової політики для господарства. І ось сьогодні, як на Вінниччині, як на Чернігівській області, як Івано-Франківській області, ці препарати мають широке поширення і за ними майбутнє.
Поки великотоварні агроформування лише вивчають методику біотехнологій, фермерське господарства і приватні землевласники все більше долучаються до когорти тих, хто дбають про здоров'я людей і стан навколишнього середовища. Фахівці БТУ-центра традиційно пропонують вигідні умови співпраці.
Для того, щоб фірма працювала, то ми тримаємо баланс, 70% десь ми за живі гроші, 30% тих людях, які гарно розраховуються, ми кредитуємо. І зараз, якщо хтось захоче купити препарати вже наперед, то ми готові зробити скидки до 20%, тому що, ну, як всі, ми ж виробники, у нас потреба в оборотних коштах є. Значить, ми цікаві, всі контакти узагальнили, ми підготовили маленьку брошуру з досвідом, і теорію, і практику. Хочемо їх дати людям, щоб вони почитали.
Для так званих дрібних землевласників діє окремий проект, для них і фасування інше, і особливості застосування. Адже азотофіт, фітоцид та липосам на городніх культурах мають свої особливості, але незалежно яка культура, ефект досить відчутний. По картоплі що дають ваші препарати?
Вони дають захист теж від хвороб, обробка насінневого матеріалу і Практично потім збільшення врожайності, ранню продукцію і вкусові, смакові якості, тому що там немає хімії. Так що хто користувався, ті вже знають. І боротьба з цим захворювання фітофторозами, кореневими гнилями, щоб ми мали здорову продукцію по картоплі.
З часом все більше українців усвідомлюють залежність нашого здоров'я від якості продуктів харчування, але на сьогодні екологічно чиста продукція, можна сказати, дефіцит. То ще не настав час органічного землеробства, яке і людству здоров'я дарує, і годувальниці землі.